Сьогодні 31 серпня, останній день літа, і я йду на ілюстраторську конференцію, яку організував Pictoric. Ой, дуже вдячна, <laughs> що роблять це для України. Це, звісно, скільки роботи. Взагалі конференція почалася ще вчора, але я працювала на айтішній конференції. Я вчора малювала 6 годин скетчу на івенті. Я дуже втомилася, я ніфіга не відпочила. Але я там реєструвалась на всякі події, вхід безкоштовний. І зареєструвалась на воркшоп ілюстратора Хесуса. Я не знаю, я завжди неправильно читаю його ім'я, Сіснероса, якось так. От. І, ну, цей воркшоп платний вже. І буду увесь день там. Мені дуже цікаво, що там буде, так що давайте проведемо цей день разом. Я колись була на одному воркшопі, мені сказали, що мій стиль схожий на Барбару оцю. Ну, але я тоді ще тушю малювала, і дійсно воно приблизно якось так виглядало. Треба було б повернутися, але безпощадний digital мене засмоктав.
Оце от прикольна книжка, вона про мисливця і малюнок нібито намальований на металі, який пробитий кулями. Не знаю, чи це стилізація, чи дійсно так малювали, але класно, що форма підкреслює концепцію.
Це роботи Хесуса Сіснероса, на чий воркшоп я йду.
The first one is like you must to take the ink and put over the paper and then push with another paper.
Для першої ви робите плямку з чорнила і прислоняєте з іншим папером і робите відбиток.
Then we have <laughs> two symmetric.
Ці волонтери такі молоді, сповнені надії. Мені подобається.
Ти колись волонтерила на якихось фестивалях, подіях?
Да, я в мистецькому арсеналі волонтерила у 2012-му, коли я була молода і сповнена енергії. Ну, я багато на чому. На бієналі було 2012. От. Потім ще я на Ukrainian Fashion Week теж в арсеналі волонтерила. Всякі тоді штуки робила. Я займалася тим, що так як я speak English, я зустрічала їх з аеропорту, селила митців там таке всяке.
This is a process.
Боже, тут ще й паличка є, вона ж?
We are working very simple things.
Ну, паличка, мені здається, для того, щоб воно там не засихало, бо воно тоді постійно між собою розмішується, бо воно осідає, коли довго не використовувати. А ти що, не користуєшся цю тушю?
Мені вчора купили.
Це моя улюблена туш, я живу з нею.
Щоб після відео ви не казали, що було цікаво, але нічого не зрозуміло, я розкажу, які були в нас завдання. Почали з абстракції, треба було просто туш'ю зробити пляму і відбиток з неї. Далі намалювати насінину, листок та фрукт. Потім потрібно було накреслити квадрат та вписати в нього тварину. Після цього ми малювали прямокутник і вписували в нього людину.
Space. Space or face?
Yes. Okay. This is important for the
Коли малюнок це не яблучко, а простір.
exercise to be conscious,
Свідомо.
attention to
Можливо, тебе заблочать в інстаграмі.
white background, nice, use different color lines. A second possibility is I like to make limits for me. When I draw, I say, well.
Потім була перерва година, і ми перейшли до кольору. Зробили кольорові малюнки взаємодії людини і тварини. Після того зробили кольорову абстракцію. А далі потрібно було це все об'єднати, взяти більший аркуш та намалювати там ці елементи. Абстракцію, людину, рослину, фрукт.
Підніжку зробимо, коли вже як міняється, все фарба розтікається.
This process, well, first of all, we can start with a background or with the white, without a background. And the process is go to the outside. Okay, this is the process, and
Наприкінці заняття потрібно було взяти роботи, які ми робили на воркшопі, та об'єднати їх в історію, тобто підібрати такі кадри, щоб вийшов сторітелінг, склеїти їх разом та написати назву на обкладинці. Виходила така от книжечка, і в кінці ми зробили перегляд та кожен розказав свою ідею.
So we see on the first page is an animal who hold
Пан Хесус подарував кожній із нас листівку з своєю ілюстрацією та сказав, що це сертифікат про проходження воркшопу.
Кайф, мені дуже сподобався воркшоп, було весело, цікаво. Ну, Хесус не так, щоб прямо багато розповідав, просто це були завдання і заохочення, але було цікаво подивитися на його прийоми, як він працює, і взагалі дуже приємна особистість. Ще я була на конференції на портфоліо рев'ю ходила, показувала своє портфоліо. Там всього 10 хвилин було, але це корисно. Дякую Pictoric за організацію цього івенту. Насправді це настільки велика робота, стільки багато енергії <laughs> це вкладено і ресурсів, тому я реально дуже вдячна, що вони все роблять для України. Також дякую вам всім, хто подивився. Ставте лайк, надсилайте друзям, які цікавляться мистецтвом. І до нових зустрічей на каналі.